Україна все ближче до вступу в НАТО. Кроки нашої держави у напрямку Північноатлантичного альянсу представники організації разом з українськими колегами обговорили на зустрічі в Тернополі. Речники НАТО, які не змогли приїхати особисто, відмітили роль України в роботі Альянсу за допомогою інформаційних технологій.
На жаль, сьогодні я не змогла до вас приїхати особисто. Рівень співпраці, який відбувається зараз між Україною та НАТО, то ми бачимо, що це залишається у традиційних сферах, але також набирає оборотів у сферах нетрадиційних, як, наприклад, у, у сфері нових викликів, у сфері а, науковій.
Основне завдання НАТО – це мирна співпраця та лояльне партнерство з країнами, розвиток діалогу з ними. Альянс пропагує та дбає про безпеку держав, обмінюється з ними досвідом. Україна також виступає за мирні партнерські відносини, тому співпраця з нею триває вже понад п'ятнадцять років.
Хоч Україна поки що не є членом НАТО, вона бере активну участь у воєнному житті Альянсу.
В рамках воєнно-політичного діалогу в нас є такий дійовий механізм, як Комісія Україна-НАТО. В рамках цієї комісії міністр оборони двічі на рік бере участь в засіданнях комісії Україна-НАТО на рівні міністрів оборони і бере участь в неформальних консультаціях Україна-НАТО. Нами започатковано такий досить такий дійовий механізм – це спільна робоча група Україна-НАТО з питань воєнної реформи. Україна бере участь наразі в трьох з шести операцій під проводом НАТО. Крім того, ми беремо участь в спільних військових навчаннях. НАТО допомагає нам в реалізації масштабних проєктів з розробки і закупівлі, закупівлі озброєння та військової техніки.
Надалі співпрацю України з НАТО планують лише розвивати. Певні плани вже є на наступний рік.
На сегодняшний день э, происходит стратегический диалог на уровне министров обороны э, по вопросам безопасности, стандартизации. Начальники генеральных штабов, э, скажем так, э, часто, очень часто встречаются, говорят, разрешают проблемы. Это сотрудничество будет э, больше и больше. Наш план билатеральный, он очень долгий. Если мы все выполним, это будет большое дело.
На думку посадовців Тернопільщини, вступ у НАТО автоматично робить Україну членом європейської спільноти. Проте, за соціологічними даними, більшість наших співвітчизників проти вступу в Північноатлантичний альянс.
Сьогодні суспільство керується шаблонами, стереотипами, радянськими стереотипами, ідеологічними стереотипами, що НАТО – це є військовий блок, це є агресор, який втягне нас в конфлікти, котрий заставить наших хлопців служити в військових точках і проливати свою кров. Але насправді це є чергові міфи. НАТО – це і Співпра-, співпраця у питаннях екологічної безпеки, це питання співпраці у системі освіти, міжнародних обмінів і багатьох-багатьох речей, котрі є кон-, корисні.
Ще одним плюсом вступу в НАТО є збільшення грошових надходжень в економіку країни. Експерти впевнені, що членство в альянсі лише заохочує інвесторів вкладати кошти в господарство держави.
Країна, яка стала членом Альянсу, вона стала більш демократичною, більш прозорою, більш легкою для співпраці. Це з однієї сторони, і з другої сторони це безпека і це захищеність інвестицій. Як наслідок, на прикладах інших країн, Україна тільки отримає е, додаткові інвестиції, збільшення інвестицій в українську економіку, це сто відсотків.
Сьогодні Україна співпрацює з НАТО через польське посольство.